Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Шахтар і Динамо націлились на трансфер захисника збірної України. Олександр Зінченко близький до трансферу в новий клуб. Мадридський Реал знайшов нового головного тренера. Андрій Ярмоленко більше не зіграє за Динамо Київ. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Лідер збірної України та гравець лондонського Арсеналу Олександр Зінченко близький до трансферу в новий клуб. двадцятисемирічний фулбек Арсенал Олександр Зінченко може залишити свій клуб. За інформацією видання Фічес, українця хоче підписати один із найсильніших клубів останніх років – міланський Інтер. Італійцям подобається те, що Зінченко універсальний футболіст, який може зіграти фулбека та півзахисника. Інтер намагатиметься підписати Олександра уже наступного літа. Арсенал готовий вести перемовини щодо продажу українця. Потенційна сума трансферу Зінченка з Арсеналу в Інтер може скласти приблизно тридцять-сорок мільйонів євро. Відзначимо, що цього сезону Зінченка переслідує травми. Він зіграв лише у п'ятьох матчах за Арсенал. В нещодавному матчі збірної України Зіна показав, що в нього ще є порох в порохівницях. Зінченко – це дуже талановитий гравець, який дуже багато пограв під керівництвом топових тренерів, як в клубному футболі на чолі з Сіті Гвардіолою та Арсеналом Артетою, так і в збірній Україні, коли тренували італійці Шевченко. А тому ще рано ставити хрест на цьому виконавці. Олександру просто треба знайти команду, де в нього буде стабільна ігрова практика, як було в першому сезоні в Арсеналі. Справа в тому, що зараз Арсенал вийшов на такий великий рівень, що Зінченко вже просто не потрапляє в склад цієї суперкоманди, яка бореться за чемпіонство А П Л. А от Інтер якраз був би гарним варіантом для гравця збірної України. Адже це теж клуб з великими амбіціями у внутрішньому чемпіонаті та на європейській арені, але при цьому з менш якісним підбором виконавців. Окрім того, в Інтері не така довга лава запасник, як у лондонців, а тому Зінченко повинен отримувати хвилини на футбольному полі, як зі старту, так і з лави запасних. Також головний наставник Інтеру Інзагі полюбляє схему з трьома центральними захисниками і двома фланговими латералями. Цю позицію лівого латераля якраз міг би закрити Зінченко, враховуючи універсальність та сильні сторони нашого гравця. В центрі ж поля Зіні буде дуже важко виграти конкуренцію Мхітаряна чи Чалханоглу, тому навряд чи міланці бачать Зінченко саме півзахисника. Якщо ж Сашко хоче грати саме на позиції атакувального хава, то тоді йому треба розглянути менш амбітну команду – середняк топової ліги, де він міг би бути гравцем старту. Друзі, а чи хотіли ви б, щоб Зінченко покинув Арсенал та перейшов в іншу команду, де він буде стабільно грати? Якщо так, то ставте лайк цьому відео. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував результати жеребкування плей-офф за місце в дивізіоні А Ліги націй, де синьо-жовтим дісталася збірна Бельгії. Цитуємо українського наставника. Жереб – це завжди виклик, особливо коли йдеться про команди такого рівня, як збірна Бельгії. Ми добре знаємо цю команду, адже вже зустрічалися з нею на Євро дві тисячі двадцять чотири, тож маємо уявлення про її стиль гри та сильні сторони.
Безумовно, це буде непросте протистояння. У плей-офф Ліги Націй за право виходу до дивізіону А немає слабких суперників. І Сербія, і Бельгія, і Угорщина, і Шотландія – це команда елітної групи. І з всіма командами дуже важко. Тому сприймаємо кожен матч із такими суперниками як можливість перевірити себе і зробити крок уперед. В будь-якому випадку наша ціль – чемпіонат світу, сказав Сергій Ребров. Відзначимо, що збірна України проведе перший матч проти Бельгії на умовній домашній арені в Польщі чи Чехії двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а гру відповідь на виїзді двадцять третього березня. Якщо Ребров дійсно хоче пройти Бельгію та довести, що він гідний бути тренером нашої збірної, то йому треба дуже сильно постаратися за ці чотири місяці. Ребров повинен придумати різні сценарії розвитку подій на футбольному полі, а не просто сподіватися на тактику «бий-біжи, м'яч у ворота прийди». Справа в тому, що коуч Бельгії Тедеско – це не дуже сильний тактик. Якщо його переграти в цьому компоненті, то Україна спроможна пройти бельгійців. Якщо згадувати матч України проти Бельгії на Євро дві тисячі двадцять чотири, то все було не досить таки погано. Ми грали краще за бельгійців, але проблема була в тому, що Ребров побоявся зробити ранні заміни та змінити схему гри в тому матчі. Саме тому ми і не вийшли з групи. І саме ці два поєдинки тепер повинні показати, чи зробив Ребров якісь висновки. Друзі, а за яких умов збірна України зможе пройти збірну Бельгії? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Мадридський Реал знайшов нового головного тренера. Реал продовжує шукати наставника замість італійця Карло Анчелотті. Видання Релево зазначає, що Реал перед грою з Осасуною два тижні тому повідомив футбольного директора клубу Сантьяго Соларі, що той очолить команду у випадку поразки Реала Анчелотті у цьому матчі. Це було зроблено після поразки команди у матчах з Барселоною та Міланом. Відзначимо, що Соларі виконував обов'язки тренера мадридського клубу з листопада дві тисячі вісімнадцятого до березня дві тисячі дев'ятнадцятого року після звільнення Хуана Лопетегі. Також потрібно зазначити, що у Реалі зараз розглядають цю ситуацію лише як екстрену, якщо клуб не зможе виправити ситуацію, адже наразі команду ще продовжує очолити Карло Анчелотті. Відзначимо, що у цьому сезоні Реал після дванадцяти зіграних матчів у Ла Лізі наразі йде другим у турнірній таблиці та відстає від Барселони на чотири очки, маючи одну гру у запасі. У Лізі чемпіонів в активі вершково шість очок після чотирьох матчів. Команда наразі перебуває на вісімнадцятій позиції. Якщо Перес дійсно звільнить Анчелотті, то це буде дуже дивне незрозуміле рішення. Так, у Реалі зараз не все гаразд, клуб достатньо нестабільний в своїй грі, але на це є декілька причин, головна з яких полягає в зміні тактики та складу команди в останнє міжсезоння. Прихід Мбаппе і відхід Кроса дуже сильно змінили мадридський клуб, який став більш атакуючим, при цьому втративши баланс в центрі поля. Погіршилася і атмосфера в команді, адже Мбаппе і Вінісіус не ладять з друг другом, і тут у будь-якому коучу було б важко працювати в таких умовах. Українські вболівальники хоч можуть і не любити Анчелотті за те, що він не ставить в основу Луніна, але при цьому ніхто не оскаржить той факт, що Анчелотті намагається збалансувати усіх зірок, і Беллінгема, і Вінісіуса, і Мбаппе, не акцентуючи увагу саме на конкретній зірці, адже колектив для Карло вище за всього. І ми не впевнені, що інший наставник зараз по ходу сезону міг би зробити щось краще з цим складом мадридського Реала. Друзі, а чи погоджуєтеся ви з такою думкою? Пишіть в коментарях під цим відео.
Шахтар і Динамо націлились на трансфер захисника збірної України. Київське Динамо та донецький Шахтар зацікавляться українським захисником полтавської Ворскли Іллю Крупським. За інформацією декількох українських джерел, на двадцятирічного правого захисника також претендують два клуби із США, але саме Динамо та Шахтар є фаворитами на гравця молодіжної збірної України. Відзначимо, що в цьому сезоні Ілля Крупський провів одинадцять матчів на клубному рівні та віддав один асист. Портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця в сімсот тисяч євро. При цьому Ворскла готова продати Іллю Крупського не менше ніж за три мільйони євро. Безумовно, Ілля Крупський – це майбутня зірка українського футболу. І ми вважаємо, що цей футболіст ідеально би вписався в «Динамо» Шовковського, адже стиль гри «Динамо» дуже схожий за стилем Ворскли. В той час як в Шахтарі у Крупського була б дуже сильна конкуренція у вигляді Коноплі та бразильця Вінісіуса Тобіаса. Окрім того, Олександр Караваєв, скоріш за всього, скоро покине «Динамо Київ», адже гравець вже є достатньо віковим. І в «Динамо» фактично немає гарної альтернативи для Олександра Тимчика. Та й при всій повазі до Тимчика у нього є свої гріхи. І Крупський міг би витіснити цього футболіста зі стартового складу. А якщо ж Ілля захоче переїхати саме в США, то футбольна кар'єра для нього буде, скоріш за всього, закрита. Адже, як показує досвід, це ліга, де дограють пенсіонери та їдуть заради грошей, а не заради розвитку. Та й збірну України потрапити з американського ем ел ес буде дуже важко. А от з «Динамо» та Шахтаря Сергій Ребров викликає майже всіх. Друзі, яку команду ви порадили Іллі Крупському? Шахтар чи Динамо? Пишіть в коментарях. Завершилися матчі чотирнадцятого туру У П Л. Київське «Динамо» вийшло в одноосібні лідери ліги. У чотирнадцятому турі У П Л «Динамо» вдома обіграла одеський «Чорноморець» з рахунком три один. За «Динамо» забивали Ванат, Буяльський та Рубчинський. У матчі головного конкурента киян футбольного клубу Олександрії команда Ротаня втратила бали, зігравши на виїзді в нічию з Вересом один один. Не допоміг олександрійцям і черговий гол у виконанні лідера команди бразильця Безерри. Виграв свій матч чемпіонату і чинний чемпіон України донецький «Шахтар». Команда Пуща вдома розгромила Інгулець з рахунком шість нуль. Сподіватимемося, що проти П С В у середу в Лізі чемпіонів «Шахтар» видасть подібну гру. А от що стосується «Динамо», то вже в цей четвер команда Шовковського може вилетіти з Ліги Європи, якщо вдома програє чеській Вікторії. Відзначимо, що після матчу проти Чорноморця наставник киян Олександр Шовковський заявив неприємну новину. Тренер сказав, що відразу декілька гравців клубу можуть не зіграти за команду до кінця цього сезону. Цитуємо наставника «Динамо». У нас дуже великий лазарет, це Бальос, Шепелєв, Піхальонок та Ярмоленко. Усі вони не допоможуть проти Вікторії. Причому я не впевнений, що всі зможуть відновитися до кінця цього сезону. Тому будемо грати тими гравцями, які є, заявив тренер «Динамо».
Якщо Себальос і Шепелєв – це ще замінні гравці для «Динамо», то от Піхальонок та Ярмоленко точно ні. І те, що Шовковський сказав, що деякі гравці можуть не зіграти навіть до кінця сезону, то це дуже тривожна новина для «Динамо». Якщо той же Ярмоленко вибув на півроку, то, скоріш за всього, це кінець його кар'єри, адже після таких травм в такому віці дуже важко повертатися. Та й Піхальонка також дуже шкода, він тільки но набрав форму восени, а вже більше місяця травмований. Без нього «Динамо» не таке яскраве в атаці, як було влітку в Лізі чемпіонів. Якщо для внутрішнього чемпіонату наявних кадрових ресурсів Шовковському ще й може вистачити, то для єврокубків таких досвідчених бійців буде не вистачати. А тому навряд чи можна розраховувати на подальші перемоги «Динамо» в Лізі Європи, хоч ми і будемо вболівати за українців. Друзі, якщо також будете підтримувати українські команди на цьому тижні в Єврокубках та вболівати за Шахтар і Динамо в Лізі Чемпіонів та Лізі Європи, то поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі. Пишіть свої коментарі, також ставте лайк цьому відео, якщо воно сподобалося, та підписуйтесь на наш канал. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!